Доброго ранку, дітки! Давайте зробимо фізичні вправи. Ходьба на носочках по колу. Спинка рівно, ручки на поясі. Ходьба маленькими кроками. Ходьба на п'яточках, руки за голову, спинку тримаємо рівно. Біг звичайний по колу. Ручки зігнуті в ліктях. Молодці. Ніжки на ширині плеч, м'ячики в ручках, піднімаємо праву, потім ліву руку доверху, міняємо, повторюємо. Ніжки на ширині плеч, тягнемось правою рукою вбік, нахили тулуба та лівою. Повторюємо. Нахили тулуба вперед. Тягнемось до носочка, до полу, ще до носочка. Молодці. Естафета, дітки. Беремо кегли, переступаємо, пролазимо. Робимо на швидкість. Молодці. Пограємо в гру, позбираємо ягідки у кошик. Повний кошик назбирали. Молодці, дітки. Ходьба звичайна по колу, ручки на поясі. Відновлюємо дихання. Глибоко вдихаємо, видихаємо. Повторюємо. Молодці, дітки. До нових зустрічей!